Підготовка до зими та посилення місцевого самоврядування. Саме такими наразі є ключові питання, які обговорюються на Конгресі місцевих і регіональних влад. Однак для пересічних громадян такі заходи не завжди мають помітний результат, окрім нових гучних заголовків щодо заяв відомих політиків. Що ж собою являє Конгрес місцевих та регіональних влад Ради Європи і які його основні задачі та чим він відрізняється від Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України? Давайте далі по порядку. Конгрес місцевих та регіональних влад Ради Європи – консультативний орган, який розпочав свою роботу ще у 1994 році. На їхньому сайті основною задачею прописано діяльність в інтересах більше ніж 130 тисяч органів місцевих і регіональних влад 46 держав-членів Ради Європи. Україна розпочала співпрацю з Конгресом з 1999 року. Саме тоді його представники закликали нашу державу здійснити реформу місцевого самоврядування. Кожна країна відправляє на засідання Конгресу своїх представників. Національна делегація України складається з 12 представників України та 12 їхніх заступників. Порівну у Палаті місцевих влад і Палаті регіонів. Пріоритетними напрямками у роботі Конгресу є зміцнення та захист інтересів органів місцевих регіональних влад, забезпечення їхньої участі у процесах європейської інтеграції, моніторинг дотримання державами-членами Ради Європи, положень Європейської хартії місцевого самоврядування та спостереження за місцевими і регіональними виборами у цих країнах. Тобто, кажучи більш простими словами, Конгрес сприяє формуванню незалежності органів місцевого самоврядування від центральної влади та допомагає налагодити співпрацю між різними рівнями владних структур, а також національними і міжнародними організаціями. Також саме ця структура готує регулярні доповіді щодо стану місцевої та регіональної демократії у кожній з держав, що є членами та кандидатами на вступ до Ради Європи, і проводить моніторинг виборів у цих країнах. Також Конгрес дає можливості обговорювати значну кількість проблем регіонів та місцевих громад, проводити дебати з цього приводу і обмінюватися досвідом з колегами не лише в межах своєї країни, а й інших держав, які входять до Ради Європи. Тож в межах співпраці саме з нашою країною Конгрес слідує за дотриманням Європейської хартії місцевого самоврядування та спостерігає за виборами.
Реформа місцевого самоврядування, яка призвела до початку процесу тієї самої загальновідомої і необхідної децентралізації в Україні, стала можливою в тому числі завдяки терміновим дебатам Конгресу, які були проведені 25 березня 2014 року. Так зародився один з найактуальніших напрямків співпраці з Конгресом – внесення змін до Конституції України в частині децентралізації. Також варто зауважити, що від моменту анексії Криму та початку збройної агресії Росії у 2014-му Конгрес став на бік України. На підтвердження своєї позиції 25 березня 2014 року ухвалили декларацію, в якій не визнається проведений 16 березня так званий референдум щодо Криму та засуджується використання Росією збройної сили для зміни кордонів та висловлюється підтримка територіальної цілісності і суверенітету України. В подальшому Конгрес проводив численні дебати про актуальні проблеми для України, ухвалив резолюцію про роль місцевих і регіональних влад для внутрішньо переміщених осіб та визнав успішну реформу децентралізації. З початку повномасштабної війни Росії проти України 24 лютого 2022 року Конгрес та його керівництво продовжили беззастережну підтримку нашої держави та демонструють солідарність з Україною як у вигляді оприлюднених заяв, так і у формі практичної допомоги. На сайті Конгресу створено спеціальну сторінку, присвячену ситуації в Україні, на якій міститься відповідна інформація. На початку червня 2022 року президент Конгресу Вербек та генсекретар Кіфер завітали в Україну та підписали спільну з Асоціацією міст декларацію із закликом на реконструкцію українських громад та відновлення функціонування місцевих органів влади відповідно до Європейської хартії місцевого самоврядування. Що ж тоді таке Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України і для чого він існує? Конгрес утворено 25 лютого 2021 року. В основі його роботи – налагодження тісної взаємодії центральних органів державної влади та органів місцевого самоврядування. В теорії це має дозволити напрацювати низку узгоджених рішень з метою підвищення якості життя людей в усіх регіонах держави, тобто основна його задача – ефективне завершення реформи децентралізації.
Простими словами, Конгрес при президентові України є аналогією органу Ради Європи. Тільки він працює більш локально і розрахований на швидке вирішення питань безпосередньо в межах нашої держави. Від початку повномасштабного вторгнення робота Конгресу при президентові не припинялася, а змінила свій формат. Пріоритетом стало вирішення питань органів державної влади в регіонах в умовах війни та проблем територій, які найбільше постраждали від воєнних дій. Основні питання, які наразі розглядаються, це безпека для наших громад та регіонів, соціальний захист населення, особливо внутрішньо переміщених осіб, та відновлення інфраструктури. На засіданні 4 березня 2023 року у Львові прийняли рішення про утворення Офісу Конгресу. Він стане новим комунікаційним майданчиком між членами Конгресу. Раніше цю функцію виконував Офіс президента України. Відтепер це буде окрема спеціалізована структура. 14 вересня за дорученням президента України відбулося розширене засідання президії Конгресу. Ключове питання – це забезпечення стійкості роботи критичної інфраструктури в прийдешній опалювальний сезон. Також серед іншого обговорили шлях до євроінтеграції, ефективне використання бюджетних коштів та підтримку громад державою. Також учасникам дали змогу озвучити проблеми, пов'язані безпосередньо з їхніми громадами. Здебільшого жителів цікавили відновлення та відбудову житла, міської інфраструктури у своїх громадах. Олексій Кулеба проінформував учасників Конгресу, що на минулому такому ж засіданні, присвяченому Херсонщині, було озвучено 18 проблемних питань, 13 з яких вже знаходяться в процесі виконання. З цього ж разу увагу приділяли Харківщині. Зокрема, говорили про відновлення зруйнованих росіянами будинків та об'єктів критичної інфраструктури. До слова, саме цими днями в Україні відзначали першу річницю контрнаступу Збройних сил України на Харківщині, під час якого були звільнені Балаклія, Ізюм, Куп'янськ. До прямого діалогу онлайн долучилися також мешканці села Циркуни, яке стало одним з 5 населених пунктів, які в межах пілотного державного проекту відбудовуватимуть комплексно згідно з новими принципами. Також місцеві підприємці цікавилися можливості отримання пільгових кредитів для відновлення діяльності підприємств. Контролювати вирішення порушених питань мають особисто відповідальні за напрямки, а про результати відзвітують вже на наступному найближчому засіданні президії Конгресу.